Привіт-привіт всім глядачам мого каналу. Бажаю миру і Божого благословіння. Сьогодні підключилась до вас, аби показати вам свої готові роботи за минулий тиждень. Частково це замовлення, частково це іграшки на вітрину. Зараз покажу вам. І заодно це буде такий відеоогляд іграшок для моєї замовниці. Отож, на останньому тижні, на минулому тижні в мене з'явилися три нових іграшечки. Це пара зайчиків. Ось такі. В замовленні були зайчик в блакитній кофтинці і зайчик в жовтій кофтинці. Ось такі красені. З ростом ці зайчики вийшли 25,5 см. Це от звідси до макушечки. Так. 25,5 см. Зайчики вміють сидіти з опорою. Ми маємо хвостики, на які вони опираються, коли їх посадити. М'якенькі ніжки, дуже зручно для діток в активних іграх, м'якенькі вушка, безпечні очки, вишита мордочка. Знову ж таки, такі іграшки рекомендую для діток з народження. Це напівкотон, це дуже хороша якість, іграшки можна прати, іграшками можна активно грати. Все надійно прошито, вплетено. Дивіться, маємо ось такі хвостики, маємо м'якенькі ніжки. Так, і тут теж жовтенький. Не знаю чому, але скажу вам відверто, це вже другий жовтенький зайчик, якого я плела в жовтенькій кофтинці. І вони чомусь завжди в мене виходять, ну, абсолютно різні на мордочку. Жовтенькі мені завжди, чесно, відверто, подобаються більше. <laughs> Але, ну, як є. Блакитний теж дуже гарний, але якось жовтенькі в мене завжди виходять, як на мене, більш миловидні. Ось так теж хвостик маємо. Ось такі два красені. Зараз покажу, вивантажу це відео вам на огляд і відправлю посилання замовниці. Вона подивиться, сподіваюсь, їй дуже сподобається. І потішить малечу, для якої це замовлення. Так, зайчиків показала вам, тепер покажу вам ведмедика. Дивіться, ведмедик так само, ви знаєте, я дуже полюбляю такі м'якенькі ніжки, м'якенькі ручки. Це акрил. Так само можна з народження, так само безпечні очки, так само вишитий носик, іграшка без хвостика. Так само можна грати в активні ігри. Іграшки з цієї ниточки в моєї малечі, в мене три хлопчики, абсолютно в прекрасному стані, можна прати. Просто це синтетика, а це котон з синтетичною ниточкою. Все. Вони трошечки тактильно різні. Так, отакий ведмедик. Маємо зріст 20, так, зараз хвилиночку, 25 сантиметрів. 25 сантиметрів маємо зріст. Якщо пам'ятаєте, в мене в минулому відео був ось цей ведмедик. Абсолютно та сама форма тіла, все те саме, тільки я вирішила трошечки поекспериментувати з мордочкою. Бачите, є люди, які більше люблять замовники, які більше люблять такі прості іграшки, абсолютно прості, щоб нічого лишнього, такі, особливо в нюдових кольорах. І от для таких замовників в мене є отакий чудовий ведмедик. Ще раз показую їх поруч, абсолютно однакова форма тіла, тільки різні мордочки. Ось так. Цей ведмедик, як в минулому відео <laughs> я й розказувала вам, він відправиться до маленького хлопчика Ванюшки, буде тішити його. Просто зберегла його для того, аби показати вам в порівнянні, як виглядає іграшка з різними мордочками. А цей ведмедик в продажі коштує 350 гривень. Кого цікавить, є доставочка Укрпоштою, Новою поштою, є олх-доставочка. Як вам зручно, доставляємо по Україні. Будь ласка, телефон для замовлень залишу під відео. Так. Ну і зайчиків ще раз вам наостанок покажу. Я дуже люблю цих зайчиків, вони сплетені, до речі, розкажу їхню історію, вони сплетені по фото. Є іноземний майстер, в нього є платний майстер-клас на таких зайчиків. Але на самому початку своєї <laughs> творчої кар'єри, чесно і відверто зізнаюся, не було в мене коштів на те, аби придбати цей майстер-клас. Ну, чесно і відверто кажу. І крім того, для мене це був виклик, такий творчий виклик. Чи зможу я повторити іграшку по фото? Повторила, мені вдалося максимально близько до того, що я бачила на фото з другої спроби. Трошечки експериментувала з мордочками. Я чесно і відверто зізналася в цьому автору. Є пост в мене в Інстаграм, на моїй сторіночці є пост, де я зробила на нього посилання, що я в'язала по фото, нічого не приховую. От. Але кого цікавить, якщо когось з майстринь цікавить ця схема, оригінальна автора, своєю не поділюсь, <laughs> тому що це буде не дуже чесно. А от посилання на автора можу дати, можна придбати такий майстер-клас. Рада була приєднатися до вас. Всім вам бажаю миру, Божого благословіння, Божого захисту, майстриням наснаги, творчої наснаги, замовникам Божого благословіння і аби наші іграшки тішили. Ну, а також достатку, фінансового достатку це не є мало важливо для того, аби наші замовники могли придбавати наші іграшки.